Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Чехія та Угорщина в період Середньовіччя. Першим державним утворенням на території Чехії була держава Само. Після того, як вона розпалася, тут виникає Велика Моравія, за існування якої болгарські просвітителі Кирило та Мефодій поширили у цих землях абетку. З дванадцятого століття землі Чехії перебували під контролем Священної Римської імперії. За імператора Карла четвертого Люксембурзького було розбудовано Прагу та відкрито Празький університет. Але поступово в Чехії наростало невдоволення свавіллям церкви та німецьких чиновників. Зокрема, професор Празького університету Ян Гус почав відкрито критикувати церкву, за що його спалили на вогнищі. Страта Яна Гуса стала поштовхом до початку збройної боротьби проти німецького панування. Послідовників руху називали гуситами. Вони відмовлялися визнавати владу нового німецького імператора, почали конфісковувати землю в церкви та зайнялися її реформуванням. Кілька разів німці робили спроби придушити повстання, але безуспішно. Але зненацька серед самих гуситів почалися сварки, і вони розділилися на чашників та таборитів. Чашників підтримували здебільшого знать, а таборитів – селяни. Суперечки між таборитами та чашниками завершилися відкритим протистоянням, що було на руку німецькому правителю. У Ліпанській битві таборити зазнали поразки, та чашники згодом були змушені укласти угоду із католицькою церквою та припинити боротьбу. А як виникло Угорське королівство? Племена угрів, що жили між Уральськими горами та Волгою, у дев'ятому столітті переселилися до Панонії, де і створили свою державу. Її піднесення відбулося за Іштвана Першого, який християнізував Угорщину та отримав корону від Папи Римського. На початку тринадцятого століття угорські володіння вже простягалися від сучасної Хорватії до Закарпаття. Але спустошливі набіги монголів у середині тринадцятого століття призвели до занепаду держави. Незначне піднесення Угорщини відбулося за правління Людовіка Першого, який після смерті польського короля Казимира Третього правив і польською державою. У другій половині п'ятнадцятого століття турки проникають на Балкани і починають здійснювати набіги на угорські володіння. У тисяча п'ятсот двадцять шостому році у битві під Мохачем спільне угорсько-хорватсько-чеське військо зазнало поразки від турецької армії. Частина володінь Угорщини опинилася під контролем Османської імперії, а інша – Австрії.